Недовго залишилось нам тут жити. За мить Господь підніме церкву ввись. Ви можете безпечно говорити, про цей момент казали вже колись. Вже років п'ятдесят, а то і більше, про прихід його кажуть та дарма. Христос прийде, прийде, але пізніше, чекати зараз сенсу геть нема. Він вже гряде, і він спостерігає за розумом, серцями та життям. Він бачить тих, хто чистим зберігають духовний одяг від гріховних плям. Він бачить тих, що нехтують зібранням, що Біблію у руки не беруть. Він знає тих, в яких земні бажання, які плода йому не принесуть. А час іде, і гірко нам буває, коли життя для Бога віддаєм, та під хрестом тремтим і знемагаєм, здається, мить, і зрештою впадем. А хтось іде, хреста свого відклавши, і має все – розваги, гроші, час, прожив життя Ісуса не пізнавши, проте для Бога він уже погас. Буває, в нас з'являється бажання шляхів шукати радісних, легких, та полюбили б ми свої страждання, якби побачили, що буде нам за них. Не час же, друже, думать про багатство, і з ним не зможем в вічність увійти. Згадай лише, чого нам варте царство, і що для Бога робиш саме ти. Не покладеш Христу до ніг ти гроші, до нього не приїдеш з Б М В, за одіж гарну царство не попросиш, по серцю він судитиме тебе. Лише сліпі нічого не вбачають, лиш тверді серцем Господа не ждуть. Усе готово, ми й не помічаєм, як швидко переміни вже грядуть. Закон завжди не буде справедливим, і стане вибір Бог або життя, а наше зараз дуже тим важливе, що з нього вийде наше майбуття. Побачите, побачите різницю між тим, хто Богу з вірністю служив, і тим, хто будував собі в'язницю, бо лиш земним насправді дорожив. Я не сужу, я хочу бути з вами, коли прийде по церкву наш Господь, тому живім ділами, не словами, і годі вже надіятись на плоть. Життя – це мить, що майже пролетіла, вже скоро вічність, скоро буде суд. А ми такі, які хотіли бути, як ніє час, щоб стерти з себе бруд. Амінь.